Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Отже, всім привіт, друзі! Терміново мені знадобилося, знадобився тримач для тіглів. А, такий у мене є тігель, який треба мені забурити. І для свого, для комфортного забурювання мені потрібен тримач. Так, дійсно, у мене на, на моєму каналі є відео, в якому я робив тримач для тіглів. Він у мене доволі непоганий. Ось ось силочка на те саме відео. І ось він сам. Але один нюанс. Цей тігель, цей тримач не розрахований на цей тігель. Висота тігля не розрахована. Він у мене на такий маленький ювелірний тігель. А мені потрібен оцей забуритий. Тому буду я на швидку руку ладнувати тримач. Що нам для цього потрібно? Багато часу не буду займати. Буду все робити швидко і швидко. Два електрода. Оббиваємо з них екран. Для цього, по-перше, беремо два електрода, оббиваємо його, беремо тільки сталюку, тільки цей провід. Ось так, щоб вони виглядали. І далі один провід вигинаємо так, щоб було хват, хват двома зубами по краю. І третій буде посередині. Ось так. З одного і другого боку. Щоб ідеально обгортало контур тігля. І друга з однієї сторони. Тепер оцю там, де з двох сторін, ми згинаємо навпіл, а цю вигинаємо так, щоб оцей прут дивився в іншу сторону. Згинаємо ось таким чином. Це у нас буде ось так і ось так. Ось такий буде тримач. Тепер, щоб нам комфортно було тут регулювати і тримати його, зробимо таким чином. Тепер в гайки просверлимо дірочку. Для того, щоб е, діаметром вашого прута. Ось такого.
Гайку брав стару. Тепер приваримо нашу гайку з дірочкою в такому положенні, щоб у нас оця середня вільно по ньому рухалась. І також ще така у мене є. Після того, як приваримо тут, далі оце одрізаємо, щоб воно було не суцільне, а з двох половинок, і приварюємо довгу гайку. Якщо немає довгої гайки, то просто взяти три-чотири впідряд гаєчки накрутити і приварити, щоб сам, сам наш прут, він не ходив, не юзав, а ходив тільки рівненько. Ось так виглядає вже зварена наша заготівка. В цю гаєчку вкручуємо болтик. І це і буде фіксатором тримача, нашого тримача. Засовуємо наш тігель, просто фіксуємо і зажимаємо. І тримач тігля готовий. Тримає досить впевнено. Не вистачає лише ручки. А так все чудово працює, мені подобається. До речі, цю конструкцію я також придумав самостійно, так само як і цю конструкцію. В інтернеті я не копіював, отже, можна робити патенти. Але для вас це абсолютно безплатно. Зараз ми сюди ще приробимо ручку. У мене є ось такий, така заготівка дубова. Зараз одріжу, зачищу, просверлю тут дірочку, вставлю і заклею на епоксидну смолу. Покажу вже готовий результат. Фіксувати будемо завдяки двохкомпонентного клею. Ретельно перемішуємо і швидко запресовуємо, тому що дуже швидко загусає. А решту просто наверх виливаємо для кращої фіксації. І чекаємо, поки застигне. Ну і ось епоксидна смола вже застигла. І тепер ручка надійно зафіксована. Будемо тестувати.
Зажимаємо болтиком, і тігель надійно тримається. Ручка удобна і досить далеко від полум'я буде. Отже, прогрітися не повинна. Ця ручка трошки прогрівається, не критично, але прогрівається. Обидва тримачі мені е, доволі подобаються. Єдине, що мені подобається е, в цьому тримачі, більше, ніж е, в цьому меншому, це те, що, це те, що в цей тримач можна поставити менший тігель. Ось так, наприклад. Оп. Зафіксували. Ось в цьому тримачі менший тігель дуже добре тримається. Надійно і устойчиво. А в цей він хоч і типа кращий, напівавтоматизований, але більшого тігля вже покласти не можна. А цей більш універсальний, простий в виготовленні і більш функціональний по розмірах. Рекомендую перейти на оце відео і подивитися, як я робив оцього тіглі-тримача, а також порівняти з простотою виготовлення цього тіглі-тримача і дати адекватну оцінку першому і другому тіглі-тримачу по степені комфорту, якості, простоті виготовлення. Прошу підтримати це відео лайком і позитивним коментом. Для вас це буде неважко, а для мого каналу гарна допомога. Це додає мені мотивації знімати ролики частіше і викладати їх більш цікавими і корисними. Наступне відео буде про те, як потрібно забурювати тіглі перед плавкою дорогоцінних металів. А для того, щоб не пропустити це відео, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Гарного усім дня і чекаємо, коли
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.